Зрада. Пробачити, забути і жити далі. Чи все так просто? Я Ірина Шуляк, сімейний психолог. Підписуйтеся, ставте лайк і слухайте далі. Проводилося дослідження на жінках, яким зрадили один або кілька разів. Їм говорили слова, які асоціюються зі зрадою, і проводили дослідження Ем Ер Те, які ділянки мозку активізуються у жінки при цьому. Активізуються три ділянки мозку. Перша, яка відповідає за страх, друга, яка відповідає, яка активізується під час депресії, і третя, яка відповідає за нав'язливі думки і нав'язливі дії. Ось чому позбутися тягаря у вигляді зради дуже важко, і сім'я з цим не може впоратися самостійно. В більшості випадків потребує терапії. Запрошую вас на сімейну терапію.